Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про пожовтіння листя на виноградних кущах влітку. Причиною пожовтіння листя є нестача хлорофілу. Це можуть викликати системні хвороби, такі як хлороз і гостре азотне голодання. Поговоримо з вами про азотне голодання. Під час азотного голодання жовтіє листя разом із прожилками та пагони. Відбувається загальне пожовтіння куща, на відміну від хлорозу, пожовтіння більш рівномірне. Причиною є гостра нестача азоту в ґрунті при достатній кількості заліза. Заходи боротьби. Потрібно підживлювати кущ винограду азотними добривами весною або підживлювати коров'яком. Добрива можна внести за допомогою залізного штиря або лома. Пробиваємо дирки на глибину 50 см, засипаємо селітру по 50 грам на лунку і заливаємо водою. Також проводимо оприскування кущів карбамідом 30-50 грам на 10 літрів води.